Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Слідом за поразкою київського «Динамо» в рамках кваліфікації Ліги чемпіонів із аналогічним рахунком програв і криворізький «Кривбас». Команда Юрія Вернидуба, щоправда, зробила це у турнірі на два ранги нижчому. 0-2 поразка від іспанського «Бетіса» в рамках кваліфікації Ліги конференцій. При цьому для андалусійців це був лише другий офіційний поєдинок у цьому сезоні, а для «Кривбаса» шостий за ліком. Обговорюємо непростий матч для підопічних Юрія Вернидуба із Міхою Юхименком, який вже знаходиться поруч в екрані. Кажу тобі привіт, Миха.
Buenos días, buenas noches і так далі.
Де бачу, за ворожий табір вболіваєш, чи інтегруєшся, просто вже на наступний матч готуєшся?
Ну, треба вболівати за переможців.
Ну, я вболіваю за українців. Окей, наставник Бетіса, легендарний чилієць Маноле Пелегріні, вже після перемоги у Словаччині констатував, що й моментів як таких Кривбас біля воріт португальця Руї Сільви не створив практично. Звідки, в принципі, вони могли взятися, якщо протягом усього матчу гравці бронзових призерів української прем'єр-ліги, нагадаю, не зуміли жодного разу влучити у площину воріт. Було завдано 4 удари, і вони пройшли всі мимо. Пелегріні також відзначає, що в першу чергу такий показник пов'язаний з хорошою грою у захисті гравців Бетіса. А от Юрій Вернидуб, йому за гру не соромно і каже, що Кривбас не вибудовував автобус, перефразовуючи його, не сидів у захисті. А зробила різницю індивідуальна майстерність, стверджує український наставник. Банально в Бетіса вона на іншому рівні, що було, в принципі, помітно. Окрім цих перелічених факторів, чого ще не вистачає цьому Кривбасу сирому на євроарені?
Не вистачає, перш за все, футболістів з нормальним таким досвідом у Єврокубках. Не вистачає, в принципі, футболістів, яких можна купити за 3-4 мільйони і потім продати десь за 6-7, мабуть. Не вистачає всього того, що було у 2013 роках, не вистачає всього того, що зараз там є в чемпіонатах Чехії, наприклад. Тобто не вистачає, власне, кадрів, не вистачає Кривбасу таких кадрів, які можуть створювати конкуренцію на цьому рівні, які дозволяють виходити у плей-офф, ну не плей-офф, а в груповий етап Єврокубків, тому що, ну, як показує досвід, якщо ти скуповуєш футболістів, ну, шукаєш їх з миру по нитки, то воно такий результат виходить. Все-таки Єврокубки стали дорогими, і з них треба платити багато. Як ми розуміємо, що Україна зараз цього не може собі дозволити, а якщо б навіть і могла, мало б хто б сюди приїхав, тому, власне, все впирається у рівень футболістів. Ну і, звісно, там і тактичні проблеми, ми, я думаю, говоримо по ходу цієї розмови, там теж багато чого дивного виникало. Але загалом Кривбас просто програв, тому що він не готовий до цього рівня, і це вже систематична історія.
Тому що повторилися всі ті історії, що із Вікторією. Єдиноборства, ну, не дуже добре. Не сказати, що прям жахливо, але ключові моменти вони всі були програні. Підбирання великою мірою теж були програні. Потім, що сказати, гра якась на контратаках, ну, теж не особливо вдалася. Моментів, як таких, дуже мало було, і епізоди дуже прості біля воріт Кривбаса виникали. В принципі, дуже багато того, що ми говорили після матчу з Вікторією, другого, то тут теж виникало. Тому це все вже система і, на жаль.
Давай обговоримо ситуацію із пропущеними голами щодо першого. Нагадаю, після того, як Кліщук витягнувся у струну і парирував удар Сержі Альтіміра біля ближньої стійки, за спини Романчука вистрибнув аргентинець Чілі Авіла і прошив голкіпера Кривбаса абсолютно безперешкодно. Він знаходився без опіки перед воротами. І досить дивні дії вихованця прикарпатського футболу, який просто вимкнувся з епізоду, спостерігав за тим, як Авіла пробиває. Аналогічно знаходився поруч Бандейра, який просто виконував роль спостерігача. І от мене у цій от ситуації в захисних редутах Кривбаса наштовхують на логічні висновки, що, можливо, краще надійно вибудувати оборонні дії Юрію Вернидубу, а після цього відштовхуватися до того, що потрібно робити в нападі команді.
Ну, як сказати, на матчах УПЛ Кривбас не скаже, що це команда з поганою обороною. Так, правда, сезон трішки не заладився, тому що є проблемки. Але в цілому Кривбас на рівні УПЛ нормально захищається. В принципі, це така команда така типова вернидубівська, яка дає багато єдиноборств, доволі інтенсивна і доволі непогано обороняється, влітає контратаки, швидкі фланги, всі діла. Але коли ми переходимо на рівень Єврокубків, коли ми переходимо на рівень Вікторії, чвертьфіналіста Ліги конференції, між іншим, переходимо на рівень Бетіса, про рівень якого можна навіть не говорити, то тут уже виникають проблеми. Той же Бізімана, про якого була хороша доволі в нього преса по минулому сезоні, здавався хороший опорник, в цьому матчі він багато провалив. Але перш ніж говорити про Бізіману, треба сказати, що в принципі цей перший гол, він таки продемонстрував якусь доволі дивну історію в плані оборони, тому що все почалося з того, що взагалі постійно, систематично виникала ситуація, коли не атакують футболістів Бетіса з м'ячем, коли просто пласуються, пласуються, пласуються до останнього. Це було в другому голі особливо показово, але насправді з перших же хвилин цього матчу і до самого першого голу, і після нього постійно боялися висмикуватися на того ж Родрі Санчеса, на Фекіра, на Беллеріна і на інших. Був якийсь такий страх, постійно йшли назад, задкували.
І навіть якщо вони не були з м'ячем, то якщо тільки виникала якась ситуація, коли, наприклад, там Родрі міг вмикатися у прорив, то Дібанго вже розвертав корпус і давав там колосальний запас, і все рівно програвав по швидкості. Ну, от ключовий в тому моменті був епізод, це те, що не давали тиску ніякого. Спокійно дуже Фекірі Родрі розігрували м'яч на фланзі, ніхто на них не тиснув, і потім пішла передача у зону перед штрафним, там Бізімана стоїть, Бізімана взагалі зробив дуже дивний рух, він спочатку змістився ніби ліворуч, ніби мав страхувати від стінки, хоча там партнер прикривав нібито, хоча насправді він теж уже нічого не контролював. Потім моментально зрозумів, що це неправильно, але вже не було часу, і величезний простір був перед суперником. І от оця велика кількість простору у гравців на м'ячі, і вона зіграла ключову роль у цьому епізоді. Ну, а помилка Романчука – це ж доволі типова історія, яка для, думаю, українських болівальників взагалі не дивує. Постійна концентрація на м'яч, просто Романчук тут уже якийсь, страйк вибив якийсь в плані розконцентрації, втрати орієнтирів. Він не знав, що в нього за спиною суперник, навіть уже коли м'яч летів до воріт, уже коли навіть його парирували, він все рівно ще не знав, що там за спиною суперник. Це типова помилка для українських захисників, і не знаю, коли ми її здихаємося, на жаль.
Ну, давай, ти от вже так пробігся по епізоду з другим голом, який, нагадаю, забили на 62-й хвилині гравці іспанського Бетіса, і трапилася якась незрозуміла ситуація, який замішаний, знову ж таки, Бізімана, який не нав'язав боротьбу в центрі поля, і при цьому підтюпцем вирішив повертатися назад до штрафного майданчика. І яка ситуація трапилася? Це не була контратака, але гравці Кривбаса вийшли, ой, не, гравці Бетіса вийшли на ворота Кліщука 3 в 3. Я не знаю, як так трапилося. І після цього нагадаю, що Родрі Санчес той самий змістився з флангу, підправив собі під ліву ногу і так в стилі Ар'єна Роббена лупанув під дальню стійку абсолютно без шансів для голкіпера криворізького клубу. І при цьому намагалися його у цьому моменті накрити аж троє футболістів. Вони згрупувалися, але чому раніше його ніхто не зустрічав, також питання.
Ну, от те, що ми говорили, згрупувалося три футболісти, і при цьому є у Родрі аж там 5-10 метрів простору, він міг там покурити, попити кави, спросити дозволу, там сказати, куди битиме, і тільки після цього пробити. Там би, і ти б забив, я думаю, якщо б захотів. Ну, з таким рівнем спротиву говорити про якийсь вихід у Єврокубки, це вже, марно.
Ну, а щодо Бізімана, там, звісно, все почалося якраз з того, що він не виграв підбирання, але я б сказав, що це ще не така вже і страшна помилка в контексті цього матчу, тому що Джихад дуже багато якось епізодів у нього було, коли він охороняв кукурузу. І зрозуміло, що він взагалі робив на полі, він втрачав орієнтири капітально, він ніби страхував партнерів, потім кидав і біг в якусь незрозумілу сторону. І з цього, до речі, найперший момент народився в матчі ще на 8-й хвилині, коли Фекір пробивав там з лінії воротарського, він там накрив Сосу. Ще один антигерой матчу, абсолютно, що в атаці, що в обороні, нуль ефективності. І, в принципі, те, що його замінили, це було логічно. Ну, от Бізімана постійно втрачав орієнтири, постійно займався незрозуміло чим. Звісно, були у нього там і хороші епізоди, але загалом вкидалося в вічі, що центр поля – це взагалі не проблема для Бетіса. Я б назвав от Бізіману, Сосу одним із головних антигероїв цього матчу. І це просто показує рівень, що, ну, в принципі, для УПЛ це хороші футболісти, насправді. Ну, і вони доводять свій рівень на рівні УПЛ, але коли приходиш у Лігу Європи, зустрічаєш там Бетіс, і виявляється, що в тебе немає там 10 секунд на подумати, в тебе немає часу розвернутися, в тебе немає часу там якось, ну, ти там елементарно просто єдиноборства інші. І це одразу падає в вічі.
Ну, просто дивна ситуація, бо, як правило, легіонери української прем'єр-ліги в Єврокубках мають шанс показати себе, це працює як вітрина. І щоб потрапити в більш іменитий клуб. А тут якась дивна ситуація складається з двоє основних легіонерів Кривбаса, на яких ставить, в принципі, ставку Юрій ВЕРНИДУБ, і вони витісняють з основи українських футболістів, на яких ставку робив також в минулому сезоні український наставник, і вони провалюють саме поєдинки на євроарені.
Причому не перший раз згадуємо, наприклад, той же перший матч з Вікторією, і другий тайм починається, і Бізімана просто там падає під тиском, втрачає м'яч на рівному місці, привозить моменти. І, тобто, ця історія систематично йде. Ну, такий рівень, ну, футболістів скаутили не під те, щоб вони там виходили в Лігу чемпіонів, а скаутили із можливостей підписати футболіста, із можливостей фінансових. Ну, якби Кривбас жив у 2013 році і мав бюджет як у Дніпра, то, я думаю, на його позиції там зовсім інший футболіст би грав. Ну, але маємо те, що маємо. Ну, я б не став критикувати, наприклад, Кривбас за те, що такого футболіста підписав. Нормальний скаутинг, просто такий рівень. Ну і Ну, а що скажеш футболісту, якщо він просто, він, можливо, перший раз, мабуть, з такою командою зустрічається. І, в принципі, цей жереб з Бетісом дещо підставляє всіх оглядачів, тому що ти починаєш якось критикувати, шукати якісь мінуси, і ніби все об'єктивно, але потім розумієш, що це Бетіс, і попробуй сам там побігай, поприймай рішення, і все, ну, це важко якось критикувати, відчуваєш себе якось трішки лицеміром, тому що сидиш тут на дивані, розказуєш, як там грати проти Бетіса. Ну, але,
Ну, ми не розповідаємо, ми аналізуємо гру, ми просто описуємо. Так, я розумію, що ми не знаходимося на футбольному полі і критикувати можна, ми описуємо, намагаємося принаймні це зробити об'єктивно і пояснюємо те, що просто рівень гравців Бетіса іспанського набагато вищий, ніж криворізького Кривбасу.
безумовно.
І про це всі знали до поєдинку, навіть ще коли було протистояння з Вікторією, і знали, що якщо не проберемося далі в Лізі Європи, то вилетимо на сильнішого суперника. Набагато.
Ну, так, ну, з іншого боку, я б все-таки сказав, що, ну, сводити все до рівня футболістів просто, ну, це якось неправильно, не сказати, що Кривбас там, ну, прям взагалі без думки зіграв. Були якісь тактичні ідеї у Кривбаса, загалом були непогані спроби розбігтися, наприклад, в атаку. І от найбільше, мабуть, проблема класу, різниця в класі найбільше, мабуть, проявилася в тому, як футболісти Кривбаса діяли саме у перехідних фазах. Дуже багато вони гальмували, дуже багато якось не помічали хороших варіантів. Це по-перше. А по-друге, все-таки в мене виникали деякі питання до Юрія Вернидуба. Ну, прикро, що не можна було потрапити на прес-конференцію, хотілося б задати такі питання, тому що, як правило, там задають такі дурні питання, що просто жах. Просто в очі кидалося, от матчі з Вікторією, ми говорили, постійно закидали на Аду м'яч, постійно, просто настільки прямолінійно, наскільки це можливо, і причому підтримки в нього не було, але це була ідея. Постійно кидай м'яч на Аду, і це входило якось в логіку, вписувалось того, що хоче Юрій ВЕРНИДУБ. Тобто грати довгими передачами за спину, швидкі переходи на швидких футболістів. А у матчі з Бетісом якось я от якраз цих закидань на Аду якраз не було. Навпаки, дуже непогано Кривбас розташовувався, тобто розтягував оборону, наприклад, дуже добре відкривались там на флангах, за спинами. Були варіанти у центральних захисників, у центральних півзахисників закидувати на хід, але ці варіанти просто ігнорувалися систематично. І замість цього постійно лізли кудись у центр, намагалися щось скомбінувати. І, в принципі, єдиний момент Кривбаса у цьому матчі, ну як момент, там була атака, коли вдалося якось розрізати якимось дивом оборону Бетіса, і Аду там майже віч-на-віч вийшов, там заплутався в ногах, не вийшло. Але там були набагато цікавіші варіанти віддавати у фланг, там під забігання, і постійно, і вони якось, вони Їх ігнорували. І мені не зрозуміло просто, чому, звідки таке бажання косплеїти якийсь ШАХТАР, коли Кривбас, ну і Юрій ВЕРНИДУБ, це завжди було зовсім про інше. Це не тупа команда, звісно, яка просто грає виносами, і це було помітно. Вони непогано розтягувалися, непогано там розташовувалися, розбігалися. Але замість того, щоб грати в те, що притаманно Кривбасу, Кривбас чомусь обрав занадто якийсь складний футбол. І на цьому, в принципі, і погорів, тому що було багато втрат, контратаки, і там далі вже сказувався рівень футболістів теж.
Ну, власне, оцей епізод ззаду, коли він опинився віч-навіч, ледь не віч-навіч із португальським голкіпером, мені нагадало якраз поєдинок київського «Динамо» в рамках кваліфікації Ліги чемпіонів проти Зальцбурга, коли в схожій позиції знаходився Андрій Ярмоленко, коли він так само, замість того, щоб пробити, почав щось зашпортуватися, його накрили двоє гравців австрійського клубу. Тут Аду таке саме здійснив, хоча можна зрозуміти нападника Шахтаря, ой, нападника Кривбаса. Бачиш, як ти мене заплутав, розповідаючи про те, що намагався ВЕРНИДУБ косплеїти гірників, гру гірників. І можна зрозуміти нападника Кривбаса, бо він не так багато шансів має протягом цього поєдинку. Це чи не єдиний епізод, коли він опинився на ударній позиції. І тому, можливо, і розгубився, тому можна знайти виправдання для таких дій. Хоча, я думаю, що прекрасно знали і готувалися до цього поєдинку проти Бетіса, який потужний саме в оборонних діях, також не лише в нападі, маючи такого гравця, як Фекір, але й в захисті також сильні, що відзначав, в принципі, і Пелегріні, чому Кривбасу не вдалося створити моментів біля воріт андалусійського клубу.
Так, я тут ще якраз про оборону дійсно додам, що у Кривбаса були, особливо десь після пропущеного гола першого, десь Бетіс дав грати. І, в принципі, Бетіс цього матчу дуже багато давав грати. Колосальні розриви, дуже якось вони всі підтюпцем теж бігали, давали грати Кривбасу. І десь після першого голу навіть цим почали трішки користуватися, але от декілька непоганих там було подач, ну як непоганих, просто подач було, давали подавати Дібанго, і кидалося у вічі те, що ніби і є футболісти, які вбігають, ніби і їх достатньо в штрафному, але все знімають просто захисники Бетіса. І це при тому, що там захист, в принципі, трішечки розбавлений був, тому що не було там Бартри, хоча, чесно кажучи, захисник Барси в обороні, це колишній захисник Барси в обороні, це, можливо, і добре, що не було Бартри. Ну, тим не менш, знімали повітря, поверталися, добре вигравали підбирання, і дійсно було помітно, що навіть оцей козир, який міг бути у Кривбаса, ці подачі, вбігання в штрафний, зони завершення, навіть і він не спрацював. Ну, і тут уже теж можна говорити про рівень.
Ну, добре, дійсно, що цього захисника не було. Бартер, нагадаю, він в рамках першого туру іспанської Ла Ліги зумів відзначитися у поєдинку проти каталонської Жирони. Замкнув подачу головою і нагадаю, що Цей поєдинок закінчився із рахунком 1-1. Отже, щодо майбутнього Кривбаса, в неділю підопічні Юрія Вернидуба вже повернуться до справ на внутрішній арені і зіграють проти Інгульця в рамках четвертого раунду української прем'єр-ліги. І спробують перекрити просто жахливу серію невдач, бо нагадаю, що за останні 5 матчів криворожці програли 4 поєдинки. На позитивному балансі лише одна перемога над Вересом в попередньому турі із рахунком 2-0. Безмежно дякую тобі, Миха, що знайшов час та можливість описати те, що відбувалося учора на стадіоні в Кошице. І, на жаль, Кривбас очікувано, будучи андердогом перед цим поєдинком, не зумів програти іспанський Бетіс. Але при цьому, що цікаво, от Мануеле Пелегріні на післяматчевій прес-конференції стверджує наступне, що нам не можна розслаблятися за такого рахунку у першому поєдинку за переваги в два м'ячі, бо всяке може трапитися. І ми сподіваємося, що це всяке і трапиться. Це був Міхай Хименко, також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на платформі YouTube-платформі «Футбол24». Ставимо вподобайки і пишемо коментарі.